І почну я з цитати, з цитати Зіммеля. Він її наводить наприкінці третьої частини першого розділу. Філософське значення грошей ось таке. В рамках практичного світу вони є найбільш вирішальною зримістю, найбільш виразною дійсністю формули загального буття, згідно з якою речі знаходять свій сенс одна в одній. І ця взаємність відношень, в яких вони перебувають, означає їхнє буття і їхню сутність. Складна фраза і, по суті, весь цикл наших зустрічей – це розгортання розуміння цієї фрази, у чому саме полягає філософський смисл грошей. Що стосується методологічних передумов, то тут я хотів би, по-перше, наголосити на тих етимологічних зрізах, які містить поняття «Wert», це ключове поняття е, Зіммеля. Далі торкнутися питання е, взаємовідносин між філософією грошей та економічною наукою. І, по-третє, розглянути світоглядні підвалини феномену грошей, тому що е, від з'ясування е, цих підвалин е, залежить наше розуміння е, філософії грошей Ґеорґа Зіммеля. Що стосується, що стосується поняття Wert, воно містить низку значень. У тексті це поняття перекладається як вартість. Всюду, всюду лунає вартість, але ж поняття Wert також містить у собі низку аспектів. Це не лише вартість, це ще і цінність, і цінність, тобто аксіологічний аспект, це ціна, суто економічний аспект, це значення, суто такий семантичний аспект, це предмет і майно. Отже, вартість, яка лунає у тексті, корелює ось з такими аспектами, як цінність, ціна, значення, предмет, майно. Чому саме так? Тому що поняття «Wert» походить від, від дієслова «werten», З одного боку оцінювати, тут може бути економічний аспект, а з іншого боку цінувати. Тобто це аксіологія, аксіологічне ставлення до певних речей. Ось такий невеличкий етимологічний зріз. Що стосується взаємовідносин між філософією грошей та економікою, я зробив наступним чином. Отже, загальне визначення економіки. Це соціальна наука або це ем, комплекс соціальних дисциплін, які вивчають виробництво, розподіл, споживання товарів та послуг, фіксуючи особливу увагу на процесах обміну, розподілу, ефективного використання. Ось таким чином. Тут можна було б ще додати, що це не лише соціальна наука, тому що економіка використовує також і математичну, математичне знання, це у певному сенсі точна наука. З іншого боку, філософія грошей, так як її визначає сам Зіммель, філософія грошей займається, по-перше, психічною конституцією дійсності і вартості, соціальними стосунками, які виникають між дійсністю та вартістю, а також логічною структурою дійсності та е, вартості. І тут я хотів би трошки е, Зіммеля е, додати його погляд, щоб більш об'ємно визначитись з тим, що саме е, собою являє філософія грошей і яким чином вона відноситься до економічної науки. Отже, я пропоную е, наступний, е, наступний підхід. Філософія грошей, на мій погляд, е, складається е, з низки розділів, які мають відношення до філософії взагалі, але мають певну спрямованість у напрямку грошей. По-перше, це, безумовно, онтологія. Тобто про буттєвий вимір грошей ми якраз сьогодні будемо казати, тому що сам Зіммель визначає гроші як метафізичну категорію. Гроші впливають на наш світогляд. Гроші не тільки впливають на наш світогляд, вони певним чином формують нашу картину світу. Звідси онтологічний аспект філософії грошей. Далі, гроші також можуть бути певним засобом пізнання цього світу. За допомогою грошей ми здатні пізнавати цей е, світ.
у самих різноманітних його е, напрямках. Отже, тому гносеологія тут також, на мій погляд, має право бути. Далі, коли ми кажемо про гроші, то, безумовно, тут так чи інакше, а може в першу чергу, постають певні моральні е, питання. Як е, людина або суспільство використовує ці е, гроші, для чого вони призначені, яка відповідальність людини, е, яка має певні гроші, а звідси певні можливості, певні важелі змінювати цей світ. Тому етика, безумовно, також може бути складовою філософії грошей. Гроші в нашому житті являють собою певну цінність. Поза цією цінністю наше життя складно уявити, якщо ми не живемо десь поза цивілізацією. Звідси аксіологічний аспект, аксіологія також, на мій погляд, є складовою філософії грошей. Минулого разу під час нашої зустрічі ми розкривали певні аспекти людини економічної. І тому антропологія, філософська антропологія з її граничною проблематикою життя та смерті, сенсів життя. Людина може мати гроші, але не мати при цьому сенсу життя. Тому тут філософсько-антропологічний аспект також є важливою складовою філософії грошей. Далі, на мій погляд, коли ми торкаємось феномену грошей, ми повинні розглядати ту роль, яку гроші відіграють у становленні суспільств і людства взагалі. Тобто завжди відбувалась боротьба за вплив, за певні ринки, і е, це те, що певним чином трансформувало наше життя. Тому історіософія або соціальна філософія також може належати до філософії грошей. І нарешті, на мій погляд, гроші, по-перше, і самі по собі мають певний естетичний вигляд. Є такий невеличкий жарт, суто наш національний, коли людині бажають широти платонівського розуму, гадамерівського довголіття, він прожив сто два роки, а також завжди мати Григорія Сковороду у кишенях.
Але ж це невеличкий жарт, я хочу сказати, що гроші можуть бути і є засобом створення краси. Тобто естетика є також, на мій погляд, складовою філософії грошей. І звідси виникає питання, а яким чином філософія грошей відноситься до економічної науки? Як правило, філософію називають е, там королевою або царицею е, науки. Я не зовсім погоджуюсь з таким поглядом, і особливо в контексті філософії грошей. У середньовіччі виникло поняття філософії як служниці теології або богослов'я. І ось, тобто філософія анцила теологія. Отже, на мій погляд, філософія грошей є служницею економічної науки. Вона не замінює собою економічну науку, вона нічого не диктує економічній науці, тому що економіка має власне коло досліджень, має власний методологічний апарат і має власний величезний досвід з розробки тих чи інших питань. Але ж філософія допомагає економічній науці з'ясувати і онтологічні, і гносеологічні, і етичні, і аксіологічні, і антропологічні, і історіософські, і естетичні виміри грошей. Це певний додаток, але ж додаток такого суттєвого, на мій погляд, характеру, тому що ці додатки мають світоглядний вимір. І, скажімо, якщо економіст починає філософувати, на кшталт Джорджу Соросу, можна по-різному відноситись до цієї постаті, але ж факт залишається фактом. Філософія є служницею економічної науки. Тобто вона слугує, а не обслуговує. І далі ми переходимо до, до дуже важливого аспекту, який пронизує весь текст Зіммеля. Цей аспект стосується того, що сучасне бачення світу є комплементарним, є додатковим. І е, якщо ми бажаємо певним чином осягнути цей світ, ми повинні враховувати е, два боки е, нашого існування. Тобто дуалізм або бінарність, або комплементарність. Це те, що притаманно цьому світу. Давайте е, е, побачимо. Ось ми е, явище, явище е, нашої повсякденності, тобто доба складається з дня та ночі. Далі, пори року певними межами виступають з одного боку зима, з іншого боку літо. Небо та земля – це також дуальна структура. Людина є дуалістичною істотою на фізичному рівні, оскільки у нас є правий та лівий боки, верх та низ, але не лише наша фізична конституція, наша свідомість, наша свідомість також має е, дуалістичний характер, і це можна продемонструвати на прикладі нашого мозку, який має ліву та праву частини. І е, ліва частина е, відповідає за наші аналітичні, логічні здібності. Тут ми оперуємо з фактами, тут ми можемо займатися точними науками, а також е, тренуватись певним чином. Що стосується правосторонньої кулі е, мозку, то вона відповідає за творчість, за інтуїцію, за здатність до гуманітарного знання, за наші почуття і естетичні, і екзистенціальні, мається на увазі любов, кохання, а також е, відповідає за наше уявлення, оскільки уявлення пов'язано з інтуїцією, з творчістю, взагалі з гуманітарною сферою. Ми існуємо е, таким чином, що так чи інакше ми е, ставимо певні питання і е, отримуємо на ці питання певні е, відповіді. І питання-відповідь – це така універсальна структура, яка е, не лише у нашому повсякденному е, житті. Якщо ми візьмемо такий феномен, як музика, то тут також, скажімо, у блюзі та джазі ми спостерігаємо ось цю форму питання-відповідь. Якщо ми звернемось до сучасних уявлень про е, природу, ми тут бачимо корпускулярно-хвильовий дуалізм, де одне і те ж може бути з одного боку частинкою, з іншого боку хвилею. І так і потрібно все це враховувати. Тобто не обирати чи то, чи то, а намагатися все це схопити одразу певним е, чином. Що стосується філософії, то тут з одного боку ми бачимо монізм, з іншого боку плюралізм або дуалізм, е, якщо ми пригадаємо е, Рене е, Декарта. І монізм, плюралізм – це також бінарна опозиція.
В нашому житті, так чи інакше, ми здійснюємо вибір між добром та злом, або між Богом та дияволом. Це етичні та релігійні аспекти дуальності. Якщо ми звернемось до е, е, світогляду на Сході, то тут ми зустрічаємо відому монаду інь-янь, яка містить у собі ось ці протилежності: позитивне, негативне, чоловіче, жіноче, е, денне, нічне, активне, пасивне, е, логічне, інтуїтивне і так далі. І все це потрібно схоплювати одразу. Одне без поза одним не існує. Якщо ми пригадаємо Освальда Шпенглера, то він казав, ой, вибачте, культуру, він казав, е, Шпенглер казав про протилежність культури та цивілізації, але е, в культурології є фундаментальна бінарна опозиція природа-культура або культура-природа, і вони протистоять один одному та водночас доповнюють. Якщо ми візьмемо такі філософські поняття, як суб'єкт, об'єкт, а сьогодні ми будемо звертатись до них неодноразово у контексті е, Зіммеля, то тут ми побачимо, що е, суб'єкт та об'єкт, е, вони належать один одному. І якщо з'являється суб'єкт, то обов'язково з'являється і об'єкт. Та навпаки. Тобто суб'єкт поза об'єктом та об'єкт поза об'єктом не існують. Якщо я є суб'єкт, я можу себе вивчати, я можу себе певним чином ем, усвідомлювати. І ось усвідомлення мене самого – це фактично робить мене об'єктом для самого себе. Тому між суб'єктом і об'єктом існує суттєва кореляція. До цього малюнку ми з вами сьогодні ще повернемось. І нарешті, мабуть, головна бінарна опозиція нашого існування – це опозиція, яка певним чином е, і задає межі феномена грошей, це опозиція життя та смерті, тому що вони один одне передбачають. Або ось в такому східному вигляді ми бачимо, як життя та смерть співіснують. Отже, я хочу наголосити на тому, що е, феномен грошей, так як його розкриває е, Ґеорг Зіммель, феномен грошей носить некласичний характер. Що я маю на увазі? Якщо класична філософія обирає один з полюсів, або дух, або матерія, або монізм, або плюралізм, то некласична сучасна філософія каже про те, що ці речі співіснують, і якщо ми бажаємо схопити феномен в його цілісності, ми обов'язково повинні враховувати ці протилежності. Тому ось така, ну, скажімо так, наша установка, наше, наше завдання на схоплення протилежності. І як ми побачимо далі, у нас фактично крізь е, всі наші зустрічі, які стосуються філософії грошей е, Ґеорґа Зіммеля, е, все це має бінарний або дуалістичний е, характер. І